Ех, що таке, блін? Що таке молодість, йо-моє. Прийшла файна молоденька докторка, подивилася мені в очі, пару файних слів сказала, все, я вже здоровий, йо. Вже мене нічого не болить, блін. Та то, бляха, ледь дійшов до швидкої, так, бляха, мене прихватило. Ну, бачите, блін, де я є. Що там? Не знаю, а ви вам, певне, на виворі читаєте, коротше. Коротше, на швидку заїхав. Я був якраз на Цукровому, чую, мені так зовсім поганенько стало. І я бігом по тому болоті, знаєте, сюди полями напряму. Ще не дуже десь тут проїдеш, все позагороджували. От. Бігом, бігом на швидку. І тут мені дівчата одного укола в задницю, другого укола в задницю. Приходять через півгодинки: «Що там, дядько, легше?» Кажу: «Блін, ні, боліла голова, тепер ще й болить задниця». <laughs> О, ну, але потім прийшла докторка молоденька, файненька така. Ну, фактично там всі такі файненькі дівчата, що, бляха, можна було б ще, вони б ще то пропонували остатися, як то називається, на стаціонар на пару днів. Та ні, мені вже трошки легше попустило, хочу додому. О, то таке о діло, от, сталося. Ну, слава Богу, полегчало. Приписала докторка ще якісь там таблетки купити, попити від тиску, виявляється. От. Ну все, бувайте здорові, тримайтеся, не кашляйте.